Тривають бойові дії і на Херсонщині. Докладніше розповість Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталю, з огляду на те, що ми маємо зберігати інформаційну тишу, прошу вас озвучити ту інформацію, яку можна озвучувати в ефірі національного марафону «Єдині новини».
Ми продовжуємо бойові дії, і, зокрема, і на Херсонському напрямку, незважаючи на те, що ворог намагається переконати, що вони полишають населені пункти і створюють ефект тотальної евакуації. Ми відстежуємо ситуацію, бачимо її і усвідомлюємо, що це може бути певні хитрощі, певні військові маневри для того, щоб створити для себе якусь правильно побудовану оборону, яку вони собі вважають правильною. Тим не менш, ми бачимо, що в Херсоні залишаються регулярні підрозділи, які перевдягнені в цивільних. Вони заселяються, продовжують заселятися не тільки в самому обласному центрі, а й в інших населених пунктах, в домівки людей, які поїхали. І на сьогодні відомо, що вони повністю перекрили рух через річку Дніпро, заборонили цивільним використання будь-яких плавзасобів. Тобто це може свідчити про те, що вони намагаються виключно у своїх цілях використовувати ці переправи, які ще можуть функціонувати, і плавзасоби, які вони собі полишили, повикрадали у місцевих, або це може говорити про те, що вони намагаються продовжувати створення тієї картинки тотальної відсутності населення нібито і створення тих наративів, які їм наразі будуть доречними. Але продовження бойових дій є, ми тримаємо вогневий контроль, зокрема Антонівська переправа альтернативна, яка була створена вздовж мосту, вона наразі не може бути використана абсолютно, оскільки вона пошкоджена критично.
Пані Наталі, наскільки сильно окупаційні війська укріплюють свої позиції на лівому березі?
Вони намагаються навіть замінувати підступи і також облаштовують і траншейні засоби оборони, і використовують залізобетонні конструкції, але розуміючи, що це все робиться досить поспіхом, вони викрадають, на жаль, у місцевих будівельні матеріали і все, що під рукою є. Те, що вони намагаються розповсюджувати майже по всій окупованій території видимість таку, що перевозяться залізобетонні конструкції, це теж психологічний тиск певний на людей про те, що вони нібито тут на постійно, вони укріплюються і намагаються створити рубежі оборони.
Пані Гуменюк, з'явилися кадри, що в Херсоні зникли триколори з адмінбудівель, які українська влада використовувала, а потім і росіяни туди заселилися. У зв'язку з чим це відбувається? В Генеральному штабі, в прес-центрі Сил оборони Півдня розуміють і можуть прокоментувати це?
Так, це може бути як прояв, знов-таки, певної провокації для того, щоб створити враження, що населені пункти залишені, що це захід в них безпечний, але з огляду на те, що вони готувалися до вуличних боїв, на те, як вони розташовують свої підрозділи, ми усвідомлюємо, так скажемо, заплановану тактику дій. І не варто поспішати радіти, треба розуміти, що гібридна війна передбачає і ось такі інформаційні вкиди, атаки, які можуть бути розраховані на послаблення регулярних військ. Але ми бачимо ситуацію трошки під іншим кутом і зреагуємо адекватно.
І, пані Гуменюк, ви сказали, що росіяни готуються до вуличних боїв. Чи, ну, я пов'язую тоді ваші слова про те, що вони перевдягаються в цивільний одяг, і очевидно, що вони таким чином, ну, що вони хочуть створити, ілюзію чого? Я розумію, що пропагандисти можуть це використовувати, ніби цивільні страждають від, але озброєні, так, і, напевно, з важкою технікою, страждають від української армії. Тобто це вони готуються до провокацій?
Так, абсолютно. Вони це і не приховували, і вже, як то кажуть, репетирували певним чином на День Херсона, коли вони намагалися створити враження, що вуличні бої вже тривають в місті, і коли дійсно це була створена картинка, нібито по цивільних відкривають вогонь Збройні сили України. Так само вони гучномовцями попереджають людей про те, що їм необхідно виїхати саме через те, що готуються масовані ракетні обстріли, зокрема і Збройними силами України. Так само вони хочуть створити картинку, що Збройні сили України, увійшовши в обласний центр, розпочали розстріл мирного населення, тобто створення ось цих наративів для своїх пабліків, для пропагандистських каналів.
І, пані Гуменюк,
Але в будь-якому разі...
так, прошу, завершуйте думку, і ще є в мене одне уточнення до вас.
Але в будь-якому разі ми знаємо ці спроби, ми готові до цих провокацій, і ми кожного разу наголошуємо, що Збройні сили, сили оборони не б'ють по мирних мешканцях. Хоча ми знаємо, які з них насправді мирні.
І також повідомляється, що вишки мобільного зв'язку в Херсонській області теж були підірвані. Чому це відбувається? Чи може теж прес-центр оборони Півдня прокоментувати?
Очевидно, що вони намагаються створити інформаційну блокаду для того, щоб заповнювати свідомість місцевих громадян саме своїми наративами і агітувати їх саме за ту евакуацію, депортацію, яку вони влаштовують, для того, щоб не було усвідомлення у місцевих, що вони будуть захищені силами оборони України. А в принципі, мародерська сутність окупантів, вона проявляється навіть в тому, щоб просто втягнути щось, що погано стоїть, лежить або знайшлося.
Дякуємо вам, пані Наталія. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, долучалася до нашого ефіру.